Вітаю, друзі, на галактиці Scratch. Сьогодні у нас мега крутий проєкт для любителів байків. Ваше завдання – утримати байк на трасі, обганяючи інші автівки та мотоциклістів. Здавалось би, завдання дуже й дуже просте. Але за кожний транспорт, який ви обігнали, вам надається один бал. І як тільки ви набираєте п'ять балів, ваша швидкість зростає на одиничку. І слідкувати за іншим транспортом на дорозі вже стає не так просто. Якщо ви не встигли об'їхати автівку, ви програли. Готові розпочинати? Тоді швиденько відкриваємо посилання під відео з заготовочкою і натискаємо кнопку Remix, щоб розпочати роботу. Заготовочку відкрили, що в нас тут є? Є автомобіль, типу автомобіль, але насправді у нас тут кілька автомобілів, аж сім штук різних кольорів, і є три байки, також розфарбованих різними кольорами. Саме ці автівки ми будемо з вами обганяти. Далі в нас є головний байкер, наш гравець на дорозі. Його костюм легко розбирається, перефарбовується, тож можете його змінити так, як вам захочеться. Ну і фончик з нашою дорогою. Тут просто галявинка, десь здалі там захід сонця і траса, яка уходить від нас за горизонт. Звертаю вашу увагу, що на трасі немає розмітки, тож маємо її зробити. Вибираємо намалювати спрайт, наближаємо його так, щоб ми добре бачили клітиночки. Беремо звичайний прямокутничок і малюємо нашу розмітку. Ось вона у нас з'явилась. Давайте ми її відразу перефарбуємо в білий колір, щоб ми її бачили. От вона у нас така на дорозі буде. Якщо вам подобається такий варіант, то можете його лишити. Якщо не подобається, можете його там трошечки зробити вужчим, трошечки зробити довшим. Це як вам захочеться. Але пам'ятайте, що хрестик вашого малюнку має співпадати з хрестиком нашого спрайту. Давайте підпишемо, що це розмітка. Далі нам потрібна кнопка СТАРТ, яку ми будемо натискати, щоб розпочати гру. Її вибираємо серед стандартних. Ось тут вона нехай у нас буде розміщатися. Перейдемо в образи і напишемо текст. Старт. Трошки більшим його зроблю. Довго гратися не буду, отак біленьким і залишу. Копіюємо його, переходимо на другий костюм кнопки і сюди вставляємо. Ну і нам знадобиться напис Game Over, який буде з'являтися ось тут зверху, коли ми програємо. Його ми також намалюємо. Вибираємо намалювати ще один спрайт, пишемо тут Game Over. Ну і тут уже нам колір знадобиться якийсь яскравий червоний, і шрифт можна вибрати той, який вам подобається. Виставляємо його так, щоб він у нас класно розміщався на сцені. Все, з ним також завершили. Для нарахування балів і зміни швидкості нам знадобиться дві змінних. Вибираємо розділ змінні, створюємо змінну швидкість І другу змінну бал. Бали лишаємо на сцені. Ось так їх переключимо. Ну а швидкість поки що лишаємо, але потім ми її приберемо. Вона нам тут не потрібна. Ну і власне переходимо до програмування. Почнемо з кнопочки СТАРТ. Без неї у нас все одно нічого не почнеться. Коли натиснемо на прапорець, наша кнопка має з'явитися у своєму костюмі першому показатися. Ну а коли ми на кнопку натиснемо, костюм має переключитися на другий. Маємо трошечки зачекати, щоб ми побачили це переключення. Там десь нуль дві, нуль три секундочки поставте собі. І маємо оповістити про старт гри, про початок нашої гри. Тож тут так і напишемо старт. Окей, і після цього вона має просто сховатися. Все, з кнопкою завершено. Тут невеличкий такий програмний кодик у нас є. Ну і давайте ще один маленький елемент, який у нас є, цей напис Game Over. Перейдемо до нього. Він так само на початку нашої гри має ховатися. Сховатися. Ну а коли ми отримаємо повідомлення про нашу поразку, отримали повідомлення, пишемо тут поразка. Він має ефектно з'являтися. Для того, щоб він ефектно з'являвся, ми йому на початку зробимо розмір, задати розмір в один піксель. А далі за десять кроків, повторити десять разів, ми будемо змінювати даний розмір, змінити даний розмір на десятку. І таким чином він буде якби виростати. Ну і показати його не забуваємо. Да? Давайте глянемо на це дійство. Сховали його, отримали поразку, і він так виїхав до нас. Супер, з ним також розібралися. Тепер переходимо до головного. Давайте ми Game Over вимкнемо і кнопочку СТАРТ поки що вимкнемо. Перейдемо до нашої розмітки. По-перше, наша розмітка має з'являтися десь ось тут. нуль десять, окей, супер. нуль по іксам обов'язково. Наш фончик симетричний і розмітка має йти чітко по центру. Ну і для того, щоб розмітка наша рухалася, ми будемо її клонувати і переміщувати постійно вниз. Значить, будемо робити купу клонів, а відповідно сам оригінал нам не потрібний. Коли натискаємо на прапорець, ми оригінал наш будемо ховати. Ну а коли розпочнеться гра, отримаємо повідомлення старт, маємо створювати наших клонів. Створювати ми їх будемо постійно, доки не отримаємо поразку. Ми будемо на початку ставити нашу рисочку в координати. Ми там говорили нуль десять, да? Давайте клацнемо, глянемо. Да, чітко вона стала на своє місце. Будемо створювати клон. Створити клон. Ну і будемо робити невеличку паузу для того, щоб між рисками відбувалася якась перерва. нуль п'ять секундочок зробимо поки що, потім, можливо, ми сюди ще повернемось. І що ж буде відбуватися з цією рискою, коли вона почне як клон? По-перше, вона має показатися, має включитися. І ось тут маленький момент. Якщо ми візьмемо нашу риску і ось зараз наведемо на нашого байкера, то ми побачимо, що Байкер якби піднирнув під розмітку. Це якось дивно виглядає, тому виберемо перемістити нашу риску на задній план, щоб вона проходила у нас під мотоциклом. Далі будемо повторювати її рух, повторювати до певного моменту. Як тільки наша рисочка дійде ось до цього моменту, вниз опуститься, що у нас тут? Мінус сто вісімдесят шість, окей, так і зробимо. Якщо Y нашої риски стане меншим за мінус сто вісімдесят, давайте так зробимо, округлимо, то ми маємо її видаляти. Вилучаємо цей клон. Вилучаємо. У нас новий створиться все одно. Ну а поки вона не досягла даної позначки, ми будемо змінювати значення Y на якусь величину. Змінювати її будемо на швидкість. Швидкість можна задати прямо на кнопці, до речі, ось тут. Задамо початкове значення нашої швидкості і балів. Задали бали. Бали ставимо одиничку, потім поясню чому. А от швидкість поставимо, ну давайте для початку, для розминки, десь шість кроків, а там подивимось, можливо, вона нас задовільнить, а можливо, ми зробимо її більшою. Але наша рисочка має рухатися вниз, має рухатися вниз, а значить її значення мають зменшуватися, а не збільшуватися. Значить, тут має стояти від'ємне число, а швидкість у нас число додатнє. Щоб його перетворити у від'ємне, просто помножимо його на мінус одиничку. Ось так зробили. Запускаємо, перевіряємо. Ось наші рисочки по дорозі і побігли. Як бачите, вони зникають тут зі швидкістю шість. Можемо, звісно, швидкість переглянути, поставити десять, але нагадую, що за кожну п'яту автівку швидкість буде збільшуватись. Бачимо, що вони почали рухатися набагато швидше, тож пропоную поки повернутися до швидкості в шість кроків. Давайте нашу кнопочку поки що заховаємо і подивимось на нашого мотоцикліста. Якщо подивитися на відео зразочок в правому нижньому куточку, то ми побачимо, що наш байкер має їхати рівно, але коли він розвертається, відходить вправо або в ліву сторону, то він ось так у нас нахиляється типу. І нахиляється він чисто по колесу. На даний момент наш байкер не відповідає напрямку, який в нього тут стоїть. Мав би стояти нуль градусів, якщо ми рухаємося вгору, і байкер наш упав. Тож маємо його розвернути саме в костюмах. Виділяємо, розвертаємо його так, щоб він у нас тут типу лежав, але він тут у нас нормально розмістився зараз. І дивіться, його хрестик, його хрестик спрайту має лежати під колесом. Можете наблизити собі отак ближче, щоб було зручно. І ставимо ось так колесо, трошечки не доходячи навіть до хрестика, чітко посередині.
але в правій стороні. Тепер дивіться, що у нас буде відбуватися. Давайте байк сюди і будемо його трошки нахиляти. Він, бачите, як падає? В нього колесо якби розвертається, він навколо колеса крутиться і буде лягати на бік, коли буде повертати вправу або в ліву сторону. Ну це ж мега круто. Давайте перейдемо до налаштування нашого байкера. Коли ми натискаємо на прапорець, маємо задати йому початкові налаштування. Маємо поставити його в певні координати. Давайте з ними визначимось. По центру екрану однозначно має бути. І тут давайте поставимо десь сто шістдесят сім у нас, давайте мінус сто сімдесят поставимо. Ось так. Байк у нас в цьому місці буде з'являтися. Переносимо його в ці координати. Відразу виставляємо напрямок вгору, тобто нуль градусів. І перенесемо його на передній план, щоб він з'явився вище всіх наших інших елементів. Тепер маємо зробити йому керування. Коли ми отримаємо повідомлення про старт гри, вибираємо старт гри, маємо зробити наступне. Ми ставимо команду завжди, будемо слідкувати за тим, які клавіші ми натискаємо. Вибираємо команду якщо в датчиках натиснуто праворуч, ставимо тут праворуч, то маємо розвернутися праворуч. Вибираємо повернути праворуч на п'ятнадцять градусів і рухатися праворуч. А значить, наші ікси мають змінюватися, змінити ікс на якесь число. Поставте п'ять, а потім подивитесь, можливо, там іншу швидкість собі задасте. Ну і що буде, коли натискаємо на ліворуч? Вибираємо ліворуч, маємо розвертатися ліворуч на п'ятнадцять градусів і змінити значення на від'ємне, на мінус п'ять. Давайте подивимося, що у нас буде відбуватися. Поїхали ми на мотоциклі, але мотоцикл у нас, он, бачите, перекидається. Якось дивно рухається, це неправильно. Для того, щоб він рухався правильно, ми маємо ось цю команду повернути в напрямок, поставити і тут. Тоді комп'ютер не буде давати нам сильно розвертати наш байк, тільки на п'ятнадцять градусів. А потім він його знову поверне в напрямку вгору, тобто на нуль градусів. Ось тепер дивимось. Запускаємо нашу гру, старт, і наш байк боком іде. Бачите, ми трошки його заклали в сторону і рухаємося по дорозі. Для тих, хто працює з планшетом і керується мишкою, то у вас не буде кнопки праворуч, кнопки ліворуч. Що вам зробити можна, щоб керувати байком за допомогою мишки? Просто дублюємо ці команди, поки що я собі їх лишу. Кнопку праворуч викидаємо, кнопку ліворуч викидаємо. Замість них нам знадобляться значення ікса нашого байку і нашої мишки. В датчиках її знаходимо. Один варіантик і другий варіантик. Якщо наша мишка знаходиться праворуч, ось тут, то її значення по іксам більше за значення по іксам байка. Вибираємо. Якщо значення мишки більше за значення нашого байку, то він йде праворуч. Інакше, якщо значення мишки менше за значення байка, то він іде ліворуч. Ну і все, ми в принципі це бачимо. В нас працює наш байк і за мишкою бігає. Тобто він так само буде бігати і за вашим пальцем. Супер, з керуванням розібралися. Тільки не наводьте пальцем на самий байк, бо інколи його отак буде тіпати. Як це прибрати, розкажу в одному з наших наступних випусків. Поверну собі керування за допомогою клавіатури і давайте допрацюємо керування нашим байком. Коли натиснути на прапорець розібрали, коли натиснути на старт розібрали. А що буде відбуватися, якщо поразка, якщо ми програли? Маємо зупинити рух нашого байку. Все має зупинитися, він має перестати рухатися. Вибираємо команду зупинити все, але тут вибираємо інші скрипти цього спрайту. Повернемо його в напрямку дев'яносто градусів. Це його завалить на бік, тобто він у нас якби впаде. І нехай він трошечки у нас десь сюди відсунеться на бік, типу його збили. Давайте отак відсунеться. От, відповідно, ось цю командочку переходу координат ми поставимо і швидкість тут переходу поставимо десь п'ять секундочок. Як тільки ми отримали поразку, так, давайте поставимо наш байк на дорогу. Ось він, поїхав, а потім бац, поразка, він упав, все, він звалився на бік. З байком ми практично також розібралися. Але в нас ще є двигун, і в нас у звуках заготовлений звук двигуна. Тож можемо і його сюди додати. Коли ми отримаємо повідомлення на старт, ми будемо надсилати повідомлення, давайте так і назвемо, двигун. І зробимо опрацювання цього двигуна. Завжди буде грати музика двигуна. Відтворити її до кінця. Запускаємо, натискаємо і чуємо, двигун наш загудів. Гучність звуку вже підбирайте самостійно, наскільки вам потрібна ця гучність, яку ви захочете. Супер, і з цим розібралися. Поки що я гучність у себе вимкну, щоб вона нам не заважала і ви мене гарно чули. А в кінці ми її назад підставимо. Все, з байком ми завершили і можемо переходити до автівки. От з автівками ми тут трошки з вами пограємося. Що ж, давайте ми автівки включимо. По-перше, автівки включимо. По-перше, у нас автівок дуже багато. А відповідно будемо створювати з них різні вигляди різних автомобілів і мотоциклів. Будемо робити купу клонів. На початку нашої гри ми просто оригінал заховаємо. Сховати оригінал, з ним все, з цим моментом завершили. Далі, коли ми отримаємо старт гри, запустилася наша гра, старт гри, маємо створювати автівки. Але зачекаємо тут одну, дві або навіть три секундочки, щоб ви могли переключитися на свій байк і взяти контроль. Якщо дану паузу не поставити, то автівки поїдуть відразу і будуть вас відразу збивати. Інколи не встигаєш навіть взяти кермо байка. Тому пауза тут потрібна. Давайте дві секундочки поставимо, потім подивимось. Далі Завжди наші клони будуть створюватися, але будуть створюватися з певним налаштуванням. Спочатку ми їм зменшимо їхній розмір, задати розмір десь відсотків шістдесят від того, що в них зараз є, щоб вони далеко ставали маленькими. Виберемо їм образ. Образ у нас десять костюмів, тому випадковим чином будемо вибирати від одного до десяти. Далі наші автівки мають з'являтися або з лівої сторони дороги, або з правої сторони дороги. І тут маємо вибирати. Як же ж будемо вибирати? У нас є оператор випадкових чисел. Можна поставити сюди двійку, і тоді він буде обирати між першою, типу лівою лінією, і другою, типу правою лінією. Цим ми і скористаємось. Якщо він обрав випадковим чином одиницю, то будемо налаштовувати, наприклад, лінію ліву. Інакше будемо налаштовувати лінію праву. Для цього нам знадобиться команда «якщо». Ставимо її сюди нижче, умову для неї, і будемо налаштовувати, що нам потрібно. Нам потрібно машинку налаштувати на початкове значення. Початкове значення нашої автівки, якщо, давайте лінію нашу включимо і подивимось, ось вона тут у нас може рухатися десь ось в цьому положенні. Давайте ми її так виставимо посерединці приблизно. Це у нас двадцять дев'ять, давайте тридцять зробимо, буде нормально, на тридцятці. І по Y також тридцять чотири, а ну якщо тридцять поставити, о, то вона вже на дорозі з'являється, да? А якщо тридцять п'ять поставити, о, супер, взагалі там, де потрібно. Тож маємо її поставити в ці координати, перемістити в координати тридцять, тридцять п'ять, супер. І далі повернути в напрямку, в напрямку її руху. До речі, так як автівка не має взагалі розвертатися нікуди, ми їй відразу ставимо вимкнути напрямок. Прослідкуйте, щоб він у вас був виключений. Але нам потрібно так, щоб автівка могла у нас їхати або ось тут, або ось тут, тобто навіть трошки сюди заїжджати. Тут у нас, якщо подивитися паралельно нашій дорозі, це у нас сто сорок градусів виходить. А тут у нас, якщо ми трошечки заступимо на дорогу, сто вісімдесят і плюс десяточку давайте задамо сто дев'яносто. Супер! Значить, будемо обирати напрямок, повернути в напрямку довільним числом від ста сорока до ста дев'яноста. Ось так зробимо. Інакше беремо всі ці самі значення, ставимо їх нижче і просто змінюємо знаки. Тут у нас буде мінус тридцять. Що у нас там заклинуло чи що? Тут стоп. Тут буде мінус сто сорок і мінус сто дев'яносто. Вибрали випадкові координати для наших автомобілів. Далі робимо клонів.
Робимо клони, створюємо клони і знову чекаємо пару секундочок, щоб у нас машини не створювалися одночасно і не було їх дуже багато на дорозі. Ось це початкові налаштування нашого клону. Машини будуть з'являтися там, де потрібно, і будуть вибирати напрямок туди, куди їм потрібно їхати. Коли автівка доїжджає ось до цього місця приблизно, вона має зникати. Маємо зробити наступне. Коли я починаю як клон, по-перше, наше авто має показатися, далі воно буде рухатися завжди донизу, доки не доїде до певного значення по Y. Вибираємо значення менше. Що там було? Мінус сто, скільки? сто шістдесят сім, тобто сто сімдесят. Давайте зробимо так, щоб воно вже туди далі виїжджало. І поставимо десь мінус сто вісімдесят. Мінус сто вісімдесят. Поставимо тут, ну а тут виберемо значення Y нашої автівки. Ось так. Поки воно так працює, ми будемо рухатися. Що ж у нас буде тут? Ну тут, в принципі, все доволі стандартно. Будемо рухатися вниз, значить будемо переміщатися на скільки кроків? На нашу швидкість. Воно розвернеться туди, куди нам потрібно, і буде змінювати швидкість. Так, ну і давайте до цього діла прив'яжемо розмір, щоб наша автівка, коли наближалася, ставала трошки більшою. І прив'яжемо до нашої швидкості. Тільки не на швидкість, а трошки менше зробимо. Давайте її, нашу швидкість, розділимо десь на два або на три. Тому що швидкість буде зростати і автівки будуть збільшуватись. Але так як вони рухатися будуть швидше, то вони не будуть встигати збільшуватися. Тому тут має бути залежний елемент. Знов таки тут можна буде потім погратися, потестувати. Ну і коли ми досягаємо нижнього краю, ми маємо цей клон вилучати, а бали наші збільшувати на одиничку. Ставимо змінити бал на одиничку, а клон вилучити. Клон вилучити. Окей, можемо вже перевірити, чи в нас працює все це діло. Натискаємо старт і погнали. От одна машинка поїхала, інша машинка. Бачите, вони зростають, все красиво. Костюмчики змінюються, автівочки рухаються. Ну і поки що вони на нас ніяк не реагують. Ми можемо зверху по них проїжджати, кататися, як нам захочеться. Це трошки неправильно, то давайте зробимо йому аварію. Як зробити аварію? О, додамо умову, просто-напросто. Якщо автівка, давайте повернемо нам автівку, буде наближатися десь на ось таку відстань, то ми її тут ще можемо об'їхати, але якщо вона ще ближче наблизиться до нас, то ми її вже точно не об'їжджаємо. Скільки у нас тут на автівці? Десь дев'яносто два. Мінус дев'яносто два. Ну окей, поставимо. Якщо Y, Y нашого авто, де наш Y, значення Y нашого авто, менший за мінус дев'яносто два, там було, давайте дев'яносто п'ять поставимо. Менший, значить вона десь поряд з нашим мотоциклистом і доторкається до нашого байкера мотоцикл, то тоді в нас буде аварія. Обидві ці умови мають спрацювати. Для того, щоб вони обидві спрацювали, ставимо зв'язочок і. І торкається до мотоцикла, і близько до нього знаходиться. Якби ми не поставили ось цю умову, то машина була б ще десь ось тут, але вона вже торкається до мотоцикла. Хоча ми візуально бачимо, що мотоцикл у нас ще має місце для того, щоб зрулити в сторону. Тому додаткова умова нам потрібна. Ми маємо оповістити про поразку. Вибираємо оповіщення, поразка. Ну і тут також є певний елементик. В нас є звук розбитої автівки, аварії. Ми його сюди поставимо. Відтворити звук аварії, зачекати пів секундочки, нуль цілих п'ять десятих секундочок, щоб наш мотоцикл зміг досковзити на своє місце розбитий, бідолашний. І потім зупиняємо всю гру. Зупинити все. Можемо перевірити це дійство. Натискаємо на старт, поїхали по трасі і відразу бум, бачимо, що наш мотоцикл просунувся наперед, Game Over зіграло, розбиття автівки зіграло, все спрацювало як потрібно. Ну і тепер лишається нам тільки швидкість збільшити. Додамо сюди ще одну умову. І вона буде в нас наступна. Кожні п'ять автівок наша швидкість має збільшуватися. Виберемо в операторах команду остача на п'ять. Якщо число балів буде ділитися на п'ять, і ця остача буде дорівнювати нулю, значить ми п'ять автівок об'їхали. п'ять автівок об'їхали, десять автівок об'їхали, п'ятнадцять, двадцять, двадцять п'ять. Всі ці числа діляться на п'ять без остачі. Остача дорівнює нулю. Ну і супер. Даємо сюди додаткову умову. Якщо ця остача дорівнює нулю, то ми маємо змінити швидкість. Вибираємо змінити швидкість на одиничку. Але дивіться момент. Доки ми дочекаємося наступну автівку, щоб її обігнати, і бали змінилися з п'яти до шести, пройде кілька секунд. За кілька секунд вам комп'ютер нарахує десять-п'ятнадцять одиниць збільшення вашої швидкості. Для того, щоб цього не сталося, ми маємо порушити ось цю умову. А відповідно будемо тут давати один шаровий бал. Це покаже неправильно нам лічильник ось тут, але ми його вже почали з одинички, тому що якщо б почали з нуля, то нуль ділиться на п'ять і ми відразу збільшили б швидкість, а це вже неправильно. Тут по-іншому не придумаєш. Можемо повернути музику, запустити гру на перевірочку. На початку швидкість шість, балів набрано один. Запускаємо, погнали.
Бачимо, що швидкість зростає, автівки починають їхати трошки швидше. І ваша реакція має бути трошки вже більшою. Якщо вам замало, можете змінити швидкість на два бали або на три бали. І таким чином ваші автівки будуть рухатися ще швидше, ніж зараз ми це бачимо. Ну, власне, все, я доїхав, двадцять шість балів, швидкість моя була одинадцять одиниць, і на цьому моменті я не встиг увернутися. Лишились питання, пишіть в коментарях. Ну а ми з вами зустрінемось вже на наступному уроці. До побачення!